Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам трошки більше, про що буде мій YouTube-канал, більш ніж про діджитал. То тоді про що? Наш YouTube-канал буде про те, як створювати рекламні кампанії з нуля в Google, YouTube, Facebook, Instagram, як їх створити, як їх оптимізовувати, трошки детальніше про основні показники, за якими потрібно визначати ефективність рекламних кампаній, на що потрібно звернути увагу, як працювати з рекламними кабінетами. Також поговоримо не лише про діджитал, не лише про те, як це реалізувати технічно, тому що технічно навчитися щось робити набагато простіше. Важче розібратися з такими ключовими базовими поняттями маркетингу, про те, як створити більш ефективні рекламні оголошення, як побудувати правильну воронку продаж, на що звернути увагу, які рекламні кампанії потрібно запускати на тому чи іншому етапі воронки продаж, і, можливо, розглянемо навіть деякі маркетингові фішечки, які вам допоможуть теж зробити ваші рекламні кампанії більш ефективними і забезпечать вам більші охоплення, трафік і продажі. Трошки розповім про себе, так? Мене звати Оксана Голубовська, я в інтернет-маркетингу вже понад 6 років. Я магістр з маркетингу і також є кандидатом економічних наук. Починала я свій шлях, працювала фахівцем відділу продуктів продажів роздрібного бізнесу в OTP банку. Це мені допомогло навчитися спілкуватися з клієнтами, вміти продавати і так далі. Мій шлях саме в інтернет-маркетингу, він розпочався із роботи в компанії діджитал-агенції «Імрев», де я отримала величезний досвід роботи з різними клієнтами, з величезною кількістю клієнтів з різних сфер. Це і automotive, і e-commerce, і різні послуги. Це і досить маленькі клієнти з обмеженими бюджетами, і більш крупні клієнти. Тобто це насправді дало можливість отримати таку величезну базу знань, досвіду роботи з різними клієнтами, з різними ринками. Далі працювала безпосередньо маркетологом в Toyota Центр Хмельницький Grand Motor, де якраз я і зрозуміла, що я більше люблю діджитал, мені більш цікаво саме працювати з діджитал-інструментами. І, відповідно, вже в 2020 році я почала працювати PPC-спеціалістом в OMDM Group, де працюю донині, де ми працюємо з найбільшими брендами, які представлені в Україні. Також паралельно в 2022 році я долучилася як волонтер, допомагаю в просуванні різних ініціатив за допомогою діджитал-інструментів UAnimals, волонтерській організації. І чому я хочу наголосити на цьому увагу, окрім того, що це дуже круті справи, Це те, що навіть про усі найкращі справи потрібно говорити. І якраз діджитал нам допомагає в цьому якомога більше, тому що в нас немає в даному випадку кордонів. Так? Тобто ми можемо за допомогою діджитал-інструментів достукатися до людей у всьому світі, розповісти їм про те, що відбувається у нас. І для цього не потрібно там їхати в іншу країну, та? Тобто ми це можемо показати все, будучи в Україні, але показати це людям у всьому світі. Також в мене є досвід роботи викладачем, і певні мої лекції ви можете, відповідно, побачити на даному YouTube-каналі, якщо пролистаєте, тобто у 2023 році в мене був досвід теж паралельно з основною роботою я ще мала викладацький досвід. І саме він мене так спонукав спочатку створити YouTube-канал для того, щоб студентам було зручніше навчатися, оскільки там все було пов'язано з там блекаутами, з тривогами, і для того, щоб можна було там переглянути завжди лекцію, можна було переглянути практичне заняття і його зробити на практиці, я створила цей YouTube-канал. Зараз трошки його трансформую, відповідно, сподіваюсь, він буде цікавий вам і допоможе вам в роботі з діджитал-інструментами. Також я сертифікований спеціаліст Google, тобто в мене є сертифікати Google із пошуку, з медійної, відеореклами, реклами додатків, шопінгу і так далі. Для кого цей канал? Перше, це студенти і не тільки. Тобто це ті люди, які хочуть вивчити діджитал-інструменти, навчитися з ними працювати. Це там і Google Ads, і Meta Ads, і інші. В принципі, я працюю із рекламою в Твіттері, та тепер X. Вона, можливо, десь менш популярна в Україні, але знову ж таки, це соціальна мережа, в якій знаходиться певна цільова аудиторія користувачів, тому від неї теж не варто відмовлятися. І для певних, а знову ж таки, можливо, навіть конкретних видів бізнесу, реклама саме в X є дуже важливою. Також безпосередньо маркетологи для поглиблення знань. Іноді бувають класичні маркетологи, вони десь менше володіють інструментом діджитала, або навпаки діджитальщики не володіють знаннями, да, з класичного маркетингу. Відповідно, ось тут, можливо, даний мій YouTube-канал буде цікавий саме маркетологам для поглиблення їхніх знань діджиталу і допоможе їм саме взаємодіяти з їхніми підрядниками, які вони ставлять задачі по запуску рекламних кампаній в Google, в YouTube і в соціальних мережах. Теж будемо розглядати різні показники, на які варто звернути увагу, як їх покращити, які говорять про ефективність або меншу ефективність рекламних кампаній і так далі. І, звичайно, підприємці і власники бізнесу, адже вони, як ніхто, мають розуміти усі можливості, які їм дають і діджитал-інструменти, ті точки росту, які можна перейти, де можна масштабувати свій бізнес саме за рахунок діджитала. Як можна розвивати свій бізнес? В будь-якому разі, чи ви будете робити це самі, якщо у вас маленький бізнес і ви тільки лише з ним стартуєте, чи ви будете працювати з підрядниками, вам, як власнику бізнесу, потрібно хоча б поверхово розуміти цю систему, як вона працює, ключові показники, акценти, і це вам допоможе і збереже нерви навіть в комунікації із вашими підрядниками, якщо ви будете з ними працювати. А окрім того, це і збереже ваші кошти. Отже, чому саме діджитал? По-перше, знову ж акцентую увагу, діджитал, він не має кордонів, та? Тобто ви можете запускати рекламу на будь-яку країну, будь-який регіон, незалежно від того, де ви знаходитеся в конкретний період часу. Вам для цього потрібен там смартфон, ну, ноутбук, зручніше, звичайно, і все. Загалом, якщо ми говоримо про Україну, то в Україні користуються інтернетом там майже 30 мільйонів користувачів, тобто це величезна кількість людей. Понад 24 мільйона користуються соціальними мережами. Щодня ми проводимо понад 4 години в безпосередньо інтернеті. Що стосується активних користувачів, це понад 8 годин. Так? Якщо, наприклад, звернути увагу, якщо говорити мені про себе, то відповідно я працюю в інтернеті, тобто я там відповідно проводжу ще більше часу. Зрозуміло, хтось менше, хтось більше, але я думаю, що вже там навіть найбільші скептики розуміють, що зараз без інтернету ми вже не уявляємо своє життя. Ми звідти отримуємо інформацію, ми там дізнаємося інформацію, ми шукаємо інформацію, купуємо, продаємо і так далі. Тобто це надзвичайно важлива сфера нашого життя, яка постійно зростає. Та? Попит на діджитал-інструменти, бюджети, які витрачаються на просування в інтернеті, вони зростають щороку. І це не лише ця тенденція там в Україні, вона є в світі і в Україні, і в даному випадку ми нічим не відрізняємося. Звичайно, на це знову ж таки дуже вплинув і ковід, так, коли ми всі почали сидіти вдома, тоді значно вирос запит, да, саме на діджитал, і він продовжує зростати. Отже, загалом, якщо подивитися на витрати на різні рекламні кампанії, на просування в різних платформах, то в 2023 році загалом витрати були величезними. Найбільша доля витрат припадала на просування в Фейсбуці, це майже 90 мільярдів доларів. На другому місці ви бачите, це пошукова рекламна кампанія, понад 58 мільярдів. Далі йде медійка, Інстаграм, YouTube і на останньому місці TikTok, хоча так складно сказати, на останньому місці 11 мільярдів – це величезна сума коштів. Тобто, ось ви бачите, що стосується структури, то відповідно Facebook – це майже 36% від загальної суми витрат на рекламу у світі. Що стосується України, тут є один нюанс, що після початку повномасштабного вторгнення в TikTok ми не можемо запускати рекламу, тобто там ми розміщуємо відео і так далі, але безпосередньо запускати промо, просування наших відео немає можливості, проте всі інші інструменти ми активно використовуємо. Відповідно, в нас пошукова рекламна кампанія, вона бере на себе найбільшу долю витрат, це 267,3 мільйонів доларів. Тобто в структурі вона складає понад 42%. Ось ви тут можете побачити. На другому місці медійка, це банерна реклама безпосередньо, це 164,5 мільйони доларів, або в відсотковому співвідношенні це 25,7%. Відповідно, далі відео, яке теж є такою важливою невід'ємною частиною нашого життя. Знову ж таки, тут можна сказати, що той самий TikTok, він задав такий тренд на короткі відео, тобто потім з'явилися безпосередньо Reels, з'явилися YouTube Shorts, і ось цей момент він сприяв, в принципі, розвитку і переформатуванню різних платформ, та збільшенню варіантів розміщення контенту. З якими напрямками, про що, яка інформація буде на YouTube-каналі? Інформація про Google Ads, тобто як створювати пошукові рекламні кампанії, медійні рекламні кампанії, рекламу створення попиту. Можливо, ви там раніше чули це Discovery Ads, але там з жовтня місяця 2023 року це вже рекламні кампанії створення попиту. Також відео в YouTube, як просувати, також як створювати торгові рекламні кампанії або Performance Max для забезпечення максимальної кількості продажів, забезпечення максимальної рентабельності ваших продажів і, відповідно, реклама додатків, якщо, звичайно, вони у вас є, якщо вас цікавить саме такий тип просування. Також рекламні кампанії в соціальних мережах, зокрема, основний акцент ми будемо робити безпосередньо на meta, да, на Facebook, Instagram, як створювати рекламні кампанії на охоплення, залучення, трафік, ліди, конверсії, як створювати рекламні безпосередньо рекламу з інформерів, з відео, які площадки, плейсменти краще використовувати, яке співвідношення для тих чи інших креативів, да, тобто чи для відео, чи якщо у вас, наприклад, колекція, створювати там певні каруселі і так далі. Про це ми будемо детальніше говорити, будуть конкретні відео, як працювати і що краще вам обрати. Скажімо так, яку ціль рекламної кампанії, відповідно, який креатив просувати.
Трошки детальніше хочу зупинитись на різних типах рекламних кампаній в Google Ads і чому і для чого їх використовувати, і чому вони важливі. Тобто не можна говорити про те, що якась там рекламна кампанія важлива, а інша взагалі нам не важлива і не потрібна. Перше, це рекламні кампанії в пошуку. Та? Тобто, коли ви ось тут в Гуглі вбиваєте певну інформацію, шукаєте певний товар чи послугу і так далі, і вам ось випадають такі рекламні оголошення, відповідно, з плашечкою реклами. Це дуже важливий інструмент реклами. Чому? Тому що, по-перше, її дуже легко запустити, тобто ви буквально створюєте рекламний кабінет, оголошення і все. Якщо, наприклад, ось тут ви бачите ці оголошення, це органічна видача сайту, це результат SEO-оптимізації сайту, над ним треба працювати, це може бути тривалий час, півроку і так далі, для того, щоб вивести ваш сайт в топ показів на першій сторінці, ну, скажімо так, над цим по певним пошуковим запитам, над цим треба працювати, то тоді те, що стосується реклами, то для цього потрібно значно менше часу, тобто фактично закинути гроші на рекламний кабінет і запустити рекламну кампанію, створити якісне оголошення. Коли у вас є реклама, це сприяє, знову ж таки, говорить про те, що у вас є певна якась репутація, і взагалі система і сприймає ваш сайт як більш якісний. Рекламу бачать користувачі саме в той момент, коли вони шукають, тобто коли в них є цікавість, інтерес до вашої послуги, товару. Тобто тут дуже важливо, як говорять маркетологи, попасти в потребу або вперед потребу. Якщо людина вже знайшла цей товар, послугу, задовольнила свою потребу, то вже, в принципі, ви їй умовно не потрібні. Але якщо людина лише думає про те, планує свою покупку наперед, і ви потрапляєте в цю її потребу, коли перед потребу, коли вона це шукає, ось це той користувач, до якого ви можете достукатися, звернути на себе увагу і, відповідно, потім там його доганяти за допомогою рекламних кампаній ремаркетингу, да, тобто формувати певні спеціальні пропозиції для тих, хто вже, наприклад, зайшов на ваш сайт і так далі. То це та аудиторія, з якою вам потрібно працювати, яку треба шукати і з нею працювати. І, відповідно, у вас є надзвичайно велика можливість для аналітики, багато метрик, ви можете оцінювати і там, скільки трафіку було на сайт з пошукової рекламної кампанії, скільки користувачів провели часу на сайті, скільки там, наприклад, клікнули по рекламі, але це не перетворилося на сеанс, тобто людина не дочекалась, поки завантажився ваш сайт, знову ж таки питання, тоді вже питання по тривалості завантаження сайту, всі ми поспішаємо, ніхто не чекає, не буде чекати, поки ваш там сайт, умовно, буде вантажитись 15 секунд. І ось ці всі моменти потрібно враховувати. Знову ж таки, да, повернуся, що це якраз забезпечує теплий і гарячий трафік на сайт, тому що ви показуєте рекламу тим людям, які або вже бажають купити цей товар, скористатися вашою послугою, дізнатися цю інформацію, або вони собі планують на майбутнє. Як правило, це досить недалеке майбутнє.
В принципі, я думаю, що ви як, наприклад, власник бізнесу або потенційно як людина, яка запускає рекламу, ви можете дізнатися цю інформацію від власника бізнесу, з яким ви працюєте, який час від початку взаємодії з вашим потенційного клієнта, з вашим сайтом, взагалі з вашою фірмою до кінцевого придбання товару. Тобто, да, ви розумієте, якщо це якийсь дешевий товар, це може бути там покупка там, умовно, в один клік. Якщо це, наприклад, автомобіль, то період часу від першого контакту до безпосередньої покупки може тривати від 3 до 6 місяців. Тобто ці всі моменти потрібно враховувати. Знову ж таки, ми можемо відслідковувати з допомогою аналітики теж, там, скільки пройшло часу від першого переходу на сайт до покупки в середньому, та скільки це триває. Відповідно, ось ці всі моменти, вони дуже важливі, і цей вид кампанії рекламної потрібно обов'язково використовувати. Тут, звичайно, є свої моменти, потрібно працювати з ключовими словами, потрібно пропрацьовувати мінус слова. Тут є теж багато нюансів, але знову ж таки наголошую акцент на тому, що пошукова рекламна кампанія надзвичайно важлива в роботі вашого бізнесу. Наступне – це медійна рекламна кампанія. Це банерочки, які ви бачите, переходячи на різні сайти. Там ви, наприклад, дивитесь погоду, яка буде і так далі, і вам ось тут вискакують різні такі банери з рекламним оголошенням. В чому плюси цієї реклами? В даному випадку можете показати рекламу вашого бренду мільйонам користувачів у мережі інтернет. Google медійна мережа, вона налічує понад 2 мільйони сайтів, це понад 90% користувачів охоплює. Дана рекламна кампанія має більш ознайомчий характер. Дуже часто використовують медійні кампанії саме для якості ремаркетингу, тобто нагадування, да, показується тим користувачам, які вже були на вашому сайті, для того, щоб нагадати про себе, розказати про якусь додаткову інформацію і так далі. В меншій мірі дані кампанії спрямовані саме на продажі. Проте це дуже важливо для того, щоб поінформувати про вас, про ваш продукт і так далі. Тобто на етапі воронки продажів для того, щоб ознайомити користувачів з вашим брендом, товаром, послугою, це дуже важливо. Оскільки уявіть собі, що ви no-name бренд, ви тільки виходите на ринок, про вас ніхто не знає, немає значення, чи це на регіональному рівні, чи це на рівні там, міжнародному, чи на рівні країни. Як про вас дізнаються, як почнуть шукати вас, та? З іншого боку, навіть якщо ви бачите в пошуковій рекламній кампанії, а чи захочуть вони переходити по вашій рекламі, якщо вони вас не знають, і ви показуєтесь поруч із крутими конкурентами, яких всі знають. Тому ось це якраз банерна реклама, вона частково допомагає вам побудувати знання про вас, про ваш продукт, розказати вашим потенційним клієнтам, вашій потенційній цільовій аудиторії про те, хто ви, які ви класні, який ви крутий продукт пропонуєте. І тут важливо, ви ж не запускаєте рекламу там на всю умовну Україну, та ви вибираєте інтереси, пропрацьовуєте аудиторії, кому ви хочете показати аудиторію. Тобто ви розумієте портрет вашого клієнта однозначно, і згідно можливих налаштувань Google ви обираєте там вік, стать, чим цікавиться користувач, яким там, можливо, професіями він володіє і так далі. Тобто тут дуже багато можливостей, налаштувань, і теж потрібно використовувати даний тип реклами. Наступний тип реклами – це YouTube. Знову ж повернусь до того, без відео ми вже зараз не уявляємо нашого життя. По різним статистикам дуже багато користувачів перед тим, як зробити певну покупку, в першу чергу переглядають надзвичайно велику кількість відео на YouTube. Загалом відеореклама, вона впливає на формування попиту. Та? Вона нам дає більше, звичайно, інформації, ніж банерна реклама. Вона більше діє на наші емоції, викликає в нас певні емоції. Більшість користувачів саме дивляться відео, і перегляди відео, вони зростають там, з кожним днем. За офіційною статистикою, YouTube щомісяця відвідує близько 2 мільярдів авторизованих користувачів. YouTube дає великий спектр теж налаштувань, теж ми можемо обирати різноманітні там геоналаштування, ми можемо обирати вік користувачів, стать, інтереси, можемо додавати різноманітні кастомні аудиторії, ми про це теж поговоримо, що це таке. І багато всього іншого. Знову ж таки, ролики можуть бути різної довжини. Це може бути 6-секундні ролики, які не можна пропустити. Я думаю, ви неодноразово звертали увагу, що ось тут не з'являється така плашечка пропустити, тобто вам потрібно ось тут чекати. Можуть бути 15-20-секундні ролики, які не можна пропустити, та? Тобто користувач змушений їх додивитись до кінця. Можуть бути ролики довшої тривалості, які можна пропустити через 5 секунд, як ви їх подивились, тоді з'являється ось така кнопочка «Пропустити». Тобто можливостей надзвичайно багато. Та? Ми можемо запускати вертикальні відео, якщо ми там, наприклад, таргетуємося на мобільні телефони, можемо брати налаштування і показуватись конкретно на певних пристроях мобільних телефонів, наприклад, якщо нас цікавить, там, умовно, айфони, або можемо просто показувати нашу рекламу на телефонах більш високого сегменту, або навпаки, в залежності від того, який товар ми пропонуємо. Можемо показувати рекламу людям, яка дивиться YouTube через Wi-Fi, а можна показувати тим, які заходять і дивляться через мобільний інтернет, відповідно, операторів мобільних. Тобто можливостей і налаштувань надзвичайно багато. Також Google Shopping. Google Shopping – це ось ці такі картки товарів, які ви бачите, коли шукаєте певний товар. Звичайно, якщо у вас інтернет-магазин, то це обов'язково. То ви обов'язково маєте запускати дані рекламні кампанії. Тут є декілька нюансів, тому що для того, щоб запустити таку рекламну кампанію, вам окрім безпосередньо рекламного кабінету в Google Ads, відповідно Google Аналітики, вам ще потрібно мати Merchant Center, туди завантажити фід, як це там більш детальніше потрібно буде поговорити про це, але це дуже важливий інструмент, знову ж таки, для забезпечення продажів. Його потрібно використовувати обов'язково. Він приносить більшу конверсійність, звичайно, для товарів. Окрім торгових кампаній, є така рекламна кампанія, як Performance Max. Вона в себе включає показ і на YouTube, і безпосередньо в пошуку, і в Gmail, і так далі. Тобто це така рекламна кампанія, яка включає в себе все. Вона максимально автоматизована, тобто там, скажімо так, рекламодавець або та людина, яка налаштовує дану рекламну кампанію, вона менше має можливостей для налаштування, система ніби сама навчається, але насправді вона показує найвищу ефективність конверсійності безпосередньо в рентабельності рекламних кампаній, тобто вона, в принципі, в продажах є найбільш ефективною. В даному випадку теж її потрібно використовувати. Знову ж таки, обираючи рекламні кампанії, вам теж варто звертати велику увагу на ваші бюджети. Звичайно, якщо у вас бюджети там мінімальні, 100-200 гривень умовно на день, тоді, ну, ви, на жаль, не зможете там запустити ефективні кампанії в продажах, там Performance Max, тому що в цілому денні бюджети мають бути кратні 5 або 10 вартостям однієї вашої конверсії. Та? Відповідно, потрібно ці всі моменти дуже гарно прораховувати і враховувати. Також, окрім, звичайно, даних рекламних кампаній, є рекламна кампанія створення попиту. Вона використовується, і це ті рекламні оголошення, які ви можете бачити безпосередньо теж в YouTube. Також ви можете бачити в рекомендаціях, коли ви заходите на телефоні безпосередньо в Google, і там ви бачите різні тексти, різні статті, і там ось вам проскакує ця реклама. Відповідно, ось тут буде показуватись ваша реклама. Також, тобто фактично ви її бачите не в момент пошуку, а рандомно відповідно до ваших інтересів. І в Gmail, тобто і на ПК, на комп'ютері, і безпосередньо в мобільному телефоні вашій електронній пошті. Це теж дає змогу вам охопити там до 3 мільярдів активних користувачів щомісяця, і на це теж впливає там ідеальна комбінація ШІ від Google, і це забезпечує високу ефективність.
Дуже важливо, що насправді, якщо говорити про пряму залежність даної рекламної кампанії на продажі, тобто якщо ви запускаєте цю рекламну кампанію і думаєте, що от ви її запустите, вона вам принесе супербагато продажів, то ні. Мабуть, зараз її назва «Створення попиту», вона говорить сама за себе. Да? Раніше це була Discovery Ads рекламна кампанія, зараз це створення попиту. Тобто є основна ціль саме створити попит, забезпечити його, підвищити інтерес. Да? Загалом там є певна інформація, статистика, що використання даної рекламної кампанії загалом в вашому рекламному кабінеті, вона може сприяти підвищенню загалом продажів через рекламний кабінет там, до 20%. Тобто це одна із складових, да, таких, з яких має складатись ваша вся рекламна кампанія, відповідно, і яка загалом в підсумку сприяє збільшенню продажів ваших. Але знову ж таки, ми говоримо про ідеальний варіант, та, коли у вас там великі бюджети, у вас є можливість використовувати різні рекламні кампанії, формувати попит, будувати знання, інформувати, тобто використовувати різні рекламні кампанії на всіх етапах воронки, продаж. Якщо у вас бюджет обмежений, тоді, відповідно, потрібно вже в рамках вашого бюджету вибирати і використовувати саме ті рекламні кампанії, які будуть більш ефективними саме для вашого бізнесу, враховуючи ваші там обмежені бюджети. Що стосується meta, відповідно, теж ми будемо говорити, як запускати різні рекламні кампанії, як просувати відео в Reels, в Stories, як просувати банерну рекламу, як просувати пости, як використовувати і обирати правильно цілі для рекламних кампаній, які моменти потрібно використовувати в рекламному кабінеті для того, щоб відстежувати переходи на сайт, відповідно з реклами, та? Тобто, відповідно, як встановити піксель на сайт, оскільки це дуже важливо, як додавати UTM-мітки для того, щоб ця інформація по переходам на сайт соціальних мереж передавалась в вашу аналітику, Google аналітику, щоб ви могли це бачити, аналізувати і відстежити. Це все дуже важливо, про це ми теж будемо говорити. Відповідно, є ще такий момент, не знаю, чи ви звертали на нього увагу чи ні, ви можете подивитися завжди, от коли вам показує, наприклад, реклама чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, ви можете ось тут, якщо є така плашечка реклама, натиснути ось цих три кнопочки, три крапочки, натиснути далі і дізнатися, чому саме ви бачите цю рекламу. Чим це прикольно? Тому що це прикольно ще й тим, що ви можете зрозуміти, які налаштування, умовно, загальні використовують ваші конкуренти або там схожі бізнеси. Далі ви, після того, як натискаєте на ці три крапочки, відкривається ось таке вікно, і ви бачите, чому я бачу цю рекламу. Натискаєте, Далі натискаєте вибір рекламодавця і бачите, що там, наприклад, в даному випадку мені дана реклама показувалась тому, що мій вік там від 23 до 42 років, безпосередньо розмовляю мовою українська, тобто там теж можна обирати в налаштуваннях, до речі, мову, і цікавлюся діджитал-маркетингом і так далі. Тобто це дуже важливо, і насправді ця інформація теж важлива для вас, для того, щоб подивитися, проаналізувати, звернути увагу, як працюють, яку рекламну кампанію, як використовують ваші конкуренти. Є ще інші інструменти, наприклад, Facebook Library, там теж можна подивитися, які рекламні оголошення використовують ваші, наприклад, конкуренти або партнери і так далі. Тобто це все цікаво, там багато всього можливого, важливого. Я буду робити все одно в своїх відео акцент на безкоштовні інструменти, які можна використовувати, хоча насправді, звичайно, для більш такої ґрунтовної детальної інформації можна використовувати і платні інструменти. Загалом в мене сьогодні все. Сподіваюся, що вам мої наступні відео будуть цікаві, допоможуть розвиватися вам як спеціалістам в сфері діджитал, а також розвивати ваш бізнес. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня, до побачення.